Завдяки сприятливим погодним умовам у Подільській громаді розпочато виконання поточних ремонтних робіт на вулицях міста, відновлення асфальтобетонного покриття проїздів, прибудинкових територій та тротуарів. Ліквідують ямковість, напливи, тріщини, вибоїни тощо. Виконавець робіт ТОВ «Березівка Автошляхбуд».
Після зимового періоду на території міста почались роботи по благоустрою територій. На сьогоднішній день сесією міської ради прийнятий ряд заходів по е, удосконаленню е, наших доріг, вулиць, провулків. Е, сьогодні почались вже роботи по поточному ремонту е, вулиці нашої центральної, е, Соборна. Ми закінчили там поточний ремонт, плануємо ще далі пройти, пройтися е, струменевим методом по е, нашим стикам. Крім того, ми вже розпочинаємо роботи, підготовлені вже практично всі документи. Часть документів вже вийшла з експертизи, тобто ми можемо починати повним ходом роботу, яку нам дозволила постанова Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто, а п'ятсот дев'яносто іменно в цьому році, тому що в двадцять другому році ми не могли проводити ні одного ремонту доріг, але в цьому році внесені зміни в цю постанову, і ми на наше, будемо так говорити, сподівання вже розпочинаємо роботи. Крім доріг, ми плануємо ще зробити три тротуара, тому що не тільки повинно бути зручності для наших автомобілістів, але і для наших пішоходів, мешканців міста. Плануємо тротуар зробити від вулиці фактично Армійської до Міража і тротуар по вулиці Шевченка.
На сьогоднішній день також завершується ремонт дороги і по вулиці Перемоги у напрямку четвертого кладовища. Міська влада посприяла тому, аби наші мешканці мали змогу за будь-яких погодних умов прийти на могилу до своїх близьких.
Закінчуємо роботи на одній із ділянок вулиці, це стосується вулиці Перемоги, район міського кладовища номер чотири. Хоча скажу, що дорога знаходиться на балансі одеських доріг, підпорядковується обласного підпорядкування, але тим не менше, по нашому проханню, участок дороги на під'їзді до кладовища номер чотири укладаємо капітальне покриття для того, щоб зручно було добиратися до кладовища. В тому числі, в продовження цієї роботи через все кладовище буде зроблена щебенева дорога для того, щоб можна було заїхати з одного кінця в другий кінець цього кладовища.
Також поряд з цим кладовищем було виділено додаткових п'ять гектарів землі для нового цвинтаря.
Ми додатково виділили п'ять гектарів землі для влаштування вже нового кладовища, тому що всі остальні кладовища у нас практично вже закриті. Захоронення проводяться тільки там, де місця залишені відповідно до чинного законодавства біля е, тих родичів наших мешканців, які вже е, які були поховані там раніше.
Після поточного ремонту доріг розпочнеться капітальний на тих вулицях, які були затверджені на сесії Подільської міської ради, зазначає заступник міського голови Анатолій Корчовий.
Плануємо провести поточний ремонт по всіх вулицях е, з асфальтовим покриттям. А далі приступаємо до капітального ремонту е, в відповідності до тих е, вулиць, які затверджені сесією Подільської міської ради. Плануємо, що до середини червня з цими роботами ми справимося і наші мешканці побачать результати.
Отож сподіваємось, що стан доріг значно покращиться і незабаром це відчують пішоходи і водії. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.